Написання книги, відданість професії та бажання, аби усі українці були щасливими. Що ж іще спонукає цю дівчину писати, творити далі, запитаємо прямо зараз. Наталія Рекуненко, журналістка, письменниця сьогодні в нашій студії. Наталочка, я дуже рада тебе бачити сьогодні у нас.
Навзаєм.
Я знаю, що ти активно працюєш завжди, і така громадянська позиція, вона ніколи нікуди не дівалася, не щезала. Ти завжди хочеш бути на хвилі, як то кажуть. І ось написання книги – це також, мабуть, один із таких етапів твоєї роботи, діяльності, не знаю, чогось іще, але аби ти мала можливість виразу себе, так? А як зараз? Чи як війна вплинула на твоє життя, на те, що тобі зараз хочеться робити, і чи ти можеш це зробити все зараз?
Ну, ти сказала, що я завжди активна, та я не завжди, я не завжди активна, та у мене бувають періоди такого внутрішнього, ну, не знаю, там, занепаду, апатії.
Так.
Ну, я думаю, що це абсолютно всіх людей стосується, а емоційних людей так тим паче. Та у них такі гойдалки, ми всі це переживали від двадцять четвертого лютого.
Угу.
Але е, ми це вже переживали, тому що війна триває більше, ніж вісім років, і тому для мене е, це було не вперше. Я знаю, що для, там, для деяких моїх знайомих вони вперше відчували ті емоції. А, і говорили, що почалася війна, а я їх поправляла, що ні, війна почалася вісім років тому. І ми це вже переживали в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому році, але ми оговталися, якось призвичаїлися. Ну, зрозуміло, що масштаби були не ті, та руйнування було не те, і внутрішнє, і фізичне руйнування, і кількість смертей була інакша. Але ми знову-таки, там, ми всі впали в апатію, так, але ми оговталися і треба працювати.
Ну, всі розуміли, що так, що це, так, це війна.
Прийшло розуміння, що ну, якщо ти, чи ти залишився в Україні, чи ти поїхав з України, ти все одно маєш щось робити для того, щоб Україна перемогла, найперше перемогла і далі продовжувала жити і розвиватися ще більшими темпами, ніж було до цього. Ем, чи пишеться мені зараз під час війни? Мені не дуже писалося, але активніше думалося, напевно, тому що зрозуміло, що двадцять четвертого лютого показало, що ну, щось вже відійшло, якісь там ідеї, вони вже в них немає життя. Я зрозуміла, що ні, до цього я вже не повернуся. Зате активніше почала обдумувати, обмірковувати ще те, що задумала ще минулого року, показати, я хочу написати твір, в якому я покажу, що Катеринослав – це не ісконно русский город, це і українське місто так само, і більшою мірою, ніж ми собі уявляємо. Але для того, щоб створити це, цю роботу, потрібно зробити ще дослідницьку роботу. От зараз я на етапі пошуку інформації, тому що як журналістка я звикла до того, що треба викладати факти. Так, треба і дофантазовувати, і в моїй книжці, в першій теж багато моїх фантазій, моїх уявлень, але все одно потрібна якась реальна історія.
Ну, якщо, звичайно, якщо це буде все а, більш пов'язана з історичними е, документами, і тим більше, якщо ти хочеш е, обрати таку док- доказову діяльність, то, мабуть, е, потрібно посидіти і в архівах, і поспілкуватися з істориками, можливо, десь е, ще когось підписати.
Так. Так, так.
Тобто це така е, серйозна робота, але ти знаєш, е, ну, багато у нас історичних е, різних книг.
Ну, так.
Е, Ти хочеш написати її якось по-своєму, своєю харизмою?
Ну, я не знаю, чесно кажучи, книг про Катеринослав.
Чи як?
Ти знаєш?
Ну, у нас багато дослідників, які дослід, дос, і досліджували.
Ні, я, я маю на увазі художню. Ні, ні, художню, так, звісно, художню.
А, художню хочеш написати. Угу.
Я абсолютно не претендую, я не історикиня, так, ну, я вдячна своїй долі, що вона так склалася, що я тривалий час робила програми про історію Дніпра, і тому я чимало всього прочитала, але я від цього відійшла, тому знову треба повертатися, заглиблюватися.
Угу.
У мене деякі матеріали вже там вдома щось зібрано, так мені вже не аж так активно треба ходити зараз по бібліотеках, по архівах, у мене є що вдома почитати, тому я саме цим займалася.
Угу.
Ні, я не претендую, я...
А, тобто ти художня.
це не буде краєзнавчий твір, абсолютно, ні, це буде художній твір, так, художній.
Чо- Це дуже цікаво а, побачити саме твою, почути е, і почитати, що ти будеш викладати, тому що, можливо, там так, <laughs> можливо, щось буде таке, от, що м, захоплююче щось, так, тому що художня література, вона повинна якось людину прив'язати, так, тобто це не суха якась викладка історичних фактів, а це вже буде щось таке е, особливе, тим більше з твоєю подачею.
Мені самій цікаво. Сподіваюся. Так.
Пригощайся чаєм, Наталочка.
Там, дякую, дякую.
Ем, ось така книга, е, яку ти вже написала, і м, багато пройшло презентацій. Я дивилася, що там і в бібліотеці, і е, так ти м, був букфейс був, і, і багато чого такого. Е, Що ти могла е, показати? І люди приходили, ц- цікавилися, дивилися і розуміли, що ну ось у нас е, Дніпровська з'явилася така е, письменниця. І м, от мені цікаво відгуки, які ти почула. Що тобі запало на до душі?
Ну, скажу відверто, не так багато приходило людей, як я сподівалася. Та мені здавалося, що більша кількість моїх знайомих а, захочуть прочитати, що я там художнього на, на, натворила. Так? Не така велика кількість, але так, це переважно, звісно, мої знайомі, але вже потім пішли і незнайомі люди, якісь, які, які купували. А, які відгуки? Так? Один з найперших відгуків – це те, що мені було приємно. Та? Людина відзначила саме те, що я хотіла підкреслити. Цей роман, події в романі відбуваються у нашому місті, у Дніпрі. Знову ж таки, я не так багато знаю творів, де події відбуваються в місті. Буває таке, що ну, окреслено в Дніпрі, але ніяких ознак нашого міста немає. Тут події відбуваються ще в Дніпропетровську, і тому, коли я вже, коли я вже видавала, ми вже жили в Дніпрі, і я думала, може закреслити, може щось, ну не закреслити, а перейменувати і в, і в романі так само.
Ну, змінити. Угу, угу.
Але Я її написала дві тисячі п'ятого року, і там зафіксовано, ну, вже час, та, зафіксований той час. Якщо
Ну, то вже багато чого зміниться, звичайно.
і так, треба, та, багато чого треба та, пояснювати.
З назвою зміниться і, і вулиці, і, так, і міста, місця.
І, і не тільки вулиці, та, і, і сам, та, сам, сам час.
Так, так.
Так, він означений, це а, початок двотисячних років, тому я нічого в книжці не перейменовувала, але є там є зноски, а, сучасні вже назви.
Угу.
І от людина та звернула увагу, і це мені було приємно, для неї було важливо, що події відбуваються в самому, в нашому місті, і вона впізнає там якісь, якісь кав'ярні, якісь вулиці, яких вже й немає.
Угу.
Та, і кав'ярні, це для мене теж було важливо зафіксувати, що мені тоді подобалося.
А ти знаєш, Наталочка, от, ем, якщо люди читають, якщо їм подобається щось, е, треба, щоб вони також розуміли і тебе, і ти їх так само. І е, щоб це було не так споріднено, щоб люди м, теж, можливо, любили ті місця, е, щоб вони так само жили, як і ти. Е, і це вгадати треба, і відчути, і прописати, аби це потрапило якраз туди, куди треба.
Ну, ну так, ми, я розумію, що, я так думаю, що та книжка тоді нам подобається, коли її ідеї відповідають нашим власним ідеям, так, якщо ми там не сперечаємося, якщо нам є таке сучасне слово, не дуже його люблю, та заходить, заходить чи не, чи не заходить. Ну так, є люди, які ну, просто прочитали, там, провели час. Будь-якій людині, яка пише, яка творить, та, це стосується не лише письменників, це стосується і журналістів, вони хочуть а, глядачів, читачів, які на тій самій хвилі, що і ми, та, вдумливих глядачів і вдумливих читачів. Так от трапляються та, вдумливі читачі, і мені дуже приємно, що та, ті ідеї, які я закладала, вони їх уважно прочитали, вони так само поміркували над ними, як і я свого часу.
А чи були якісь, можливо, зауваження, чи якісь критичні погляди, е, чи думки, чи, можливо, хтось е, міг тобі заперечити в чомусь, і як ти до цього ставишся?
Ні, не наважувався ніхто. <laughs> Я думаю, що ті, хто книжку купили або отримали в подарунок і прочитали і мовчать, може, вони щось хотіли б заперечити, але не хочуть мене ображати.
А як ти взагалі до образ ставишся?
Не, не...
Ну, не, не образ, до критики.
До критики, як я ставлюся до критики, е, не знаю. Якщо вона буде, ну, конструктивна, ну таке, я ж розумію, що не обов'язково книжка має всім сподобатися. Ну, і мені не всі книжки подобаються, та, це зрозуміло. А, не знаю, поки що ніхто, якщо хтось мені скаже, що там поганий твір, ну, напевно, я ніяк до цього не поставлюся і не ображуся, я просто зрозумію, що людина абсолютно...
Не читала просто.
Ні, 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 вона просто інше любить. Та? Ну, от є твори, які, я розумію, що це прекрасний твір, але от, ну, мені, мені не подобається, тому що я людина іншого складу. Так само з моєю книгою, я розумію, що вона не всім має подобатися. Для мене важливо так, тут є ідея, та, яку я закладала, чому називається «Шлюб не пропонувати». Тому що це були мої такі тривалі міркування про те, а, чи здатен шлюб, що шлюб може дати жінці, чи не упокорює шлюб жінку, чи не згортає її крила, не обрізає її крила, чи може жінка розвиватися у шлюбі, чи вона всю віддає себе там, чоловікові, шлюбові, та, і вже не може нічого творити, нічого створювати, окрім борщів. От я про це міркувала, та, чи може шлюб спонукати жінку і далі розвиватися, і які мають бути стосунки. Вони мають бути, хтось має бути головний, та хтось має бути підлеглий в стосунках, чи все-таки це має бути партнерство. Ну, моя думка так, і тоді була, і зараз це має бути партнерство. Але й певний час я думала, що ну, шлюб взагалі жінці не, не дуже потрібен. Ну, не всім жінкам. Та є жінки певного складу, яким шлюб не потрібен, тому що так, він сковує її, він не дає їй розкрити всі свої потенції, які в ній заклала природа.
Ну так, так.
Ну, тепер мені здається, що ну ні, шлюб може допомагати теж розвиватися. Це я запитала в інтерв'ю у Оксани Забужко, я була дуже здивована, дізнавшись про те, що вона заміжня. Правда, вона мене поправила, вона сказала, що ні, я не заміжня, я в шлюбі. Так, це теж, це теж важливе та, зауваження, так?
Ага, ти бачиш, це для тебе якраз для книжки <laughs> це вже після того.
<clears throat> Так, так. Ну, це я її запитала ось та, на, на останньому, на передостанньому букспейсі, я з нею спілкувалася.
Угу. Так, так.
Мені здавалося, що вона така не те щоб самотня, а така одиначка, та, яка все сама-сама. Вона мені тоді сказала, що ні, ви що, самому взагалі мало що можна створити. Це завжди партнерство, а видання книжок теж партнерство. І, і це дуже-дуже співпадає з моїми думками.
А, Наталочка, ти, ти знаєш, так, а, а взагалі це, це складно, мабуть. Це треба написати, видати, знайти так те видання, яке може тобі допомогти оформити це все так, як тобі буде до вподоби. І е, щоб та книга тобі була приємна, щоб ти відкрила її, взяла в руки і сказала: о, це якраз те, що я хотіла. <laughs> Це якраз так співпало, ну та книга. Чи
Ну, я її видавала власним коштом, тому е, можна було пройти тривалий шлях пошуку свого видавництва. Я знаю, що деякі письменники там надсилають у кілька десятків видавництв. Так, от Олег Гавриш зі своїми казками, він казав, що він надіслав у шістдесят три видавництва, і тільки останнє з них дало згоду на друк. Я не хотіла проходити такий довгий шлях, ну, тому що е, е, ну, не, не хотіла. Та? Я могла собі це дозволити, там, попросити гроші а, в борг і видати цю книжку, і зробити її такою, як я її хочу. Тому що, ну, коли ти віддаєш це видавництву, то зрозуміло, що вони вирішують, вони знають краще, як, так, як, як ну, і можуть відредагувати, так, і можуть оформити.
можуть щось і прибрати, так. Угу.
Я сама вигадала оформлення, та і скажу, що от якраз ці квіти були зняті в твоєму кабінеті.
<laughs> Так, так, так.
<laughs> Так, вона, так.
Це ж я дивлюсь вікно, так, вікно і все те, що там.
<laughs> Так.
Ну, дуже гарно, до речі, вийшло. Вона така легка, тендітна і е, така, знаєш, ну, не одразу розумієш, що саме хоче авторка написати, що вона там видає, але, але цікаво подивитися і заглянути, що ж там всередині.
Угу. Угу.
Так. І вона така приємна, та, на дотик.
Е, З приводу нас... Приємно дуже-дуже, так.
Багато хто відзначає, що вона й приємна на дотик. Видавництво «Ліра» дуже доклало. Вони самі сказали, що їм дуже сподобалася книжка, тому вони докладали зусиль. Я пропонувала дещо, вони казали, що ні. Ну, їм видніше, я їм в чомусь довіряла, зрозуміло, у них великий досвід. Так, я щось хотіла, а вони мені казали, так, це добре, але давайте трошки інакше. Ну і зрештою, те, що вийшло, мені дуже подобається.
Угу. А з приводу наступної е, книги, це вже ти готуєш її, так? Я розумію, що вже вона як наполовину, чи, чи як на, напис, до, до, дописана.
Ні, ну, вона в голові вже майже написана, так, уже майже, але коли сідаєш писати, то твір, от кажуть, що там твір веде людину, так і є.
В голові вже є.
Я коли цю книжку сідала писати, я знала, що я хочу сказати на початку, але я не знала, що буде наприкінці. Ну, так, якесь там уявлення. Але от я відчувала, були такі періоди, коли там ти просто сидиш і пишеш, пишеш, і твір тебе веде, і самі герої, якісь діалоги вигадуються. Так, так що я розумію, що я там щось собі задумала, так, якийсь кістяк вже є, але як воно піде, мені, тому я і сказала, що мені самі цікаво, тому що куди мене твір поведе, мені самі цікаво дізнатися буде.
Ну і, звичайно ж, е, можливо, щось будеш змінювати, так? Чи ти так вже чітко йдеш е, до тієї мети? От ти визначилась на початку і хочеш е, довершити все?
Ну, є певна, є певна ідея, яку я хочу висловити. І я, я це зроблю.
Угу.
Так. І моя історія, я знайду таку історію, яка допоможе мені висловити цю ідею.
Ну, це дуже добре, бо е, бувають, е, от багато таких є письменників, коли, ну, такі до ефіру, до студії приходили до нас також, вони, які говорили, що ми переписуємо багато безліч разів. Тобто е, спочатку написали, прочитали, ні, там час пройшов, зовсім все змінилося.
Угу.
А в тебе, бачиш, ти написала того року і залишаєш. І це дуже добре, тому що пишеш, це вже зовсім буде інакше.
Ні-ні, ну, не, не зовсім так. Я, от ця книжка, яку я написала дві тисячі п'ятого року, яку я видала дві тисячі двадцять першого, вона трошки відрізняється, тому що я її редагувала. Ну, якісь частини, можливо, і там переставляла, та я розуміла.
Mm.
Ні, з другою книжкою я теж сіла, написала влітку там а, такий розділ і була дуже щаслива кілька днів, що я нарешті, та я вже почала це робити. А за кілька днів я зрозуміла, що ні, все це дурня. А не з цього треба починати. І взагалі ця історія, яку я хотіла, ну, вона в мене вкрутилася в голові, там якийсь епізод із мого життя, я хотіла його пересказати. Все, я його на, на папір, я його виклала, все, я з ним розпрощалася.
Ну, хоча б залишай.
Все буде, ну, ну може, да, може так.
Може, ще повернешся. Знаєш, буває таке.
Але це, це для іншої книжки. Та. Цю книжку не, не, не з цього епізоду треба починати. Тому так, звісно, головна ідея – це головна ідея, а там що вже якісь деталі, це вже в процесі творчості вирішується.
Чи допомагає тобі журналістика у написанні книг? І так, і як ти взагалі отак хочеш перейти вже зовсім, чи будеш і журналістикою, і письменництвом займатися?
Звісно. Журналістика – це на все життя. Та, ну, це таке і захоплення, ну і це і професія, так, тому що літературою особливо не заробиш. Та, журналістика, з журналістикою теж великих баришів не заробиш. Але все одно це ремесло, так, це, це якийсь хліб, тому я дуже сподіваюся, зараз з цим скрутно, але я сподіваюся, що після нашої перемоги все знову повернеться і будуть ще якісь журналістські проекти. Зрозуміло, що без... Тобто я завжди, мені подобалося писати, і я писала. А я би, якби у нас був в Україні літературний інститут, можливо, я після школи вступила в літературний інститут, але у нас такого не було, а, а найближче до цієї діяльності це журналістика, тому я її обрала. Але якщо на початку я ще там так хотіла, для мене це теж журналістика була як література, висловлювання себе, то з часом я зрозуміла, що а, журналістика – це не спосіб висловити себе, так, це спосіб донесення інформації, це, це найголовніша функція, та, журналістики – донесення інформації, бо молоді часто мені зустрічаються, там діти, там одинадцятий клас, дванадцятий клас, кажуть, що я йду в журналістику, бо хочу там себе висказати. Ні, кажу, тоді вам іншу треба професію. Тому журналістика трохи в цьому плані переорієнтує, але робота зі словом, та і там, і там ми працюємо зі словом, тому в цьому плані журналістика та допомагає розвивати саме, саме мову. І українську мову. Та я хочу про це, це важливо, це хочу це зауважити, що а, зараз такий час, коли нам треба... А, багато хто каже, що от нам доводиться тепер там змушувати себе переходити на українську мову. Я до цієї книжки я багато чого писала російською мовою. Ну, саме я маю на увазі художні твори, які, ну, видала там один, одне оповідання, здається, я не видавала. Але прийшло усвідомлення, що ні, треба розвивати українську мову і треба писати. Спочатку це було погано, а потім все краще, краще, тому, ну, це важливо, та, працювати з українським словом.
Звичайно, Наталочко, ну от я думаю, що якраз ця і наступні книги, які будуть вже видаватися тобою, можливо, за власний кошт, а можливо, ем, і видавництво, так, сподіваємося, так, звичайно, то е, це буде добре.
Сподіваюся, що видавництва зацікавляться.
І м, дуже хотілося б, щоб більше такого українського у нас було, щоб люди мали можливість взяти в руки. Ну от вона ж приємна, подивіться, як гарно виглядає, е, чудова книга, така м'якенька-м'якенька. Ну і мені на дотик вона подобається, і що тут всередині також зручний такий шрифт.
Так. Є світлини, так. Угу.
Тут є ось, ну, знову ж, ця, <laughs> ось ці квіти, так, чудові.
Так.
Ну і тут хочеться почитати, тому що це художній твір і твоє бачення того, якою повинна бути жінка у шлюбі. А це завжди цікаво, і я так розумію, що перегукуються твої думки з багатьма думками різних жінок. Тому я тобі бажаю великого успіху, нехай все буде добре.
Дякую, дякую, Юлю.
Ну і наостанок хочеться почути від тебе побажання для українців. Будь ласка.
Ну, найперше, я хочу побажати всім нам триматися, єднатися та і бути проактивними, робити все, що від нас залежить. З одного боку, а з іншого не вимагати від себе аж надзусиль. Та треба Про себе дбати, треба про себе піклуватися і розуміти, що ми зараз переживаємо всі ненормальний досвід. Те, що ми переживаємо, ми не мусили це переживати. Тому піклуйтеся про себе, турбуйтеся для того, щоб мати сили працювати для української перемоги і далі для розвитку України. Ось, власне.
Чудові, чудові побажання. Наталія Рекуненко сьогодні була в нашій студії, журналістка, письменниця. Ми сьогодні поговорили, поспілкувалися. Е, Дуже приємно було тебе побачити.
Мені теж дякую.
Е, Тому великого успіху тобі бажаю і, звичайно ж, будемо чекати тебе з новою роботою в нашій студії. Зустрінемося за декілька хвилин.